Щиро вітаю вас, брати і сестри, всі ті, хто доєднується до нашої позиції. В черговому випуску ми з вами зазначимо одне важливе для духовної практики питання, яке турбує багатьох християн. Адже ми з вами продовжуємо вести жорстоку битву. І мова, перш за все, напевно, йде про війну, яку ми приймаємо як важливий виклик в життя тих, хто сьогодні слідує за Христом. Боротьба триває на різних фронтах. Є боротьба з ворогом. Ворог очевидний. І коли ми бачимо людей, які одержимі оцими сатанинськими ідеями, які приходять для того, щоб чинити це зло, для того, щоб грабувати, окупувати, для того, щоб поневолити. Християнин дуже добре розуміє, що таке гріх. І оця концентрація гріха, вона настільки сильна, що ми всі переживаємо оце потужне, величезне навантаження. І погодьтеся, що це важко. Воювати з ворогом і перемагати – це дуже важкі завдання. Хоча вони є можливими. Бо як християни ми розуміємо, що всяка битва, всяке протистояння, воно має духовне коріння. Але боротися з ворогом, очевидним, видимим, легше, ніж перемагати таємного ворога. Мова буде йти про питання наших внутрішніх поразок. Коли християнин так само має вести битву і перемагати ось ті гріхи, ті спокуси, які постають на його безсмертну душу. Як перемагати? Що робити після того, як людина після покаяння, а й певної християнської практики, досвіду, продовжує боротися з тим самим гріхом і знову зазнає невдачі? Як знайти справжню свободу, коли розумієш, що завтра повториться знову те, що ти не хотів робити сьогодні, і знову програв і розписався у своєму безсиллі? А врешті, як відчути свободу і уникнути ось цього відчуття провини і сорому, коли борешся з таким оплутуючим гріхом, який настільки стягує і знесилює, що людина не вірить, що вона може його врешті коли-небудь перемогти.
В посланні до євреїв є повчання і звернення, певне застереження і наука про це. Читаємо 12 розділ, і Біблія говорить так: «Тому, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, і з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу». Мова йде про героїв віри, як хмару свідків, які перемагали вірою, які довірялися Богу, які врешті згадуються в Слові Божому як приклади для нас. Але Слово Боже каже, що нам з терпінням потрібно проходити нашу дорогу і прямувати до тієї боротьби, яка перед нами. Але необхідно при цьому відкинути всякий гріх і всяку гордість. Є моменти в житті, коли ми дуже часто задаємося цим питанням: Господи, а як відкинути гріх? Чому я не можу його перемогти? У мене є свідомість того, що це неправильно, це віддаляє від Тебе, це знесилює мене. У мене є розуміння того, що це порушує Твоє слово, Твою волю. Це позбавляє мене благословення Твого. І я не хочу грішити. І, певно, в житті кожного християнина є сфери, де є ось ці слабкі місця, куди влучає диявол. І він робить свою роботу, він знає, куди бити. В когось це може бути спокуса, наприклад, говорити неправду. І людина не помічає, як вона часто говорить неправду. Потім навіть звикає до цього, а потім відверто бреше. І оця намірена неправда руйнує багато чого в її особистому житті, житті оточення. І там, де вона знаходиться чи приходить, навіть інші помічають, що це її проблема. Або хтось просто звисока дивиться на всіх інших, принижуючи. Має гордість, яку важко якось приховати навіть, і людину, як кажуть, несе. І несе до такої міри, що вона зупинитися не може. Це той гріх, який оплутує. Це те, що заважає. Але потім приходить якийсь момент і прояснення в житті. Людина тверезо навіть може розуміти свої проблеми, сповідувати свої гріхи, але розкаявшись один раз і два, вона продовжує робити те, що не хоче робити.
Чому так? Я думаю, що, як не дивно, треба зауважити, що перш за все Слово Боже, і це наша позиція, говорить про те, що внутрішня боротьба людини з гріхом – це добра ознака. Це ознака того, що вона жива для Бога. Вона відроджена від Духа Божого, Дух Божий живе в ній, вона має помазання від Святого, вона навчена через Слово Боже, і ось ця природа гріховна, плотська, вступає в конфлікт з новою Божою природою, якою володіє кожен спасенний. І оце протистояння, і навіть ця постійна боротьба плоті і духа, як каже Слово Боже, це є благословення. Це ознака того, що ми знаємо Бога. У людей, які не знають Його, які не пережили і не прийняли спасіння, які не мають повноти духа, так не відбувається. Їх може судити совість, вони можуть час від часу задумуватися над тим, що це неморально, наприклад, чи це руйнує інших людей, приносить шкоду. Вони можуть по-різному оцінювати гріх, але оцеї внутрішньої постійної боротьби людина без Бога не переживає. Тому ми зазначаємо, що коли у нас є ось цей стан напруження, а часто навіть дуже сильного напруження, це гарний показник. Звичайно, це само по собі не говорить про те, що ми живемо вже переможним життям. Але пам'ятаєте, апостол Павло в посланні до римлян, говорячи про конфлікт плоті і духа, він каже, що я нещасна людина, хто мене визволить від цього тіла смерті? А далі він говорить про те, що подяка Богові, що через Ісуса Христа, Господа нашого, ми маємо цю перемогу. І немає засудження тим, хто у Христі Ісусі. Тобто такі люди можуть розраховувати на перемогу. Такі люди можуть прийти в той стан, коли гріхи, які, здавалося, вони не можуть перемогти, непереможні гріхи, так можемо сказати. Виявляється, що це реально їх перемогти. І оцей величний процес преображення в образ Ісуса Христа переживає кожен християнин. Але невдачі в духовній боротьбі з гріхом все ж таки трапляються. Ось чому Слово Боже тут каже, що це гріх, який легко оплутує нас. Його потрібно скинути. Що робити? Що робити, якщо після покаяння людина продовжує боротися з тим самим гріхом? А можливо, два, а можливо, їх три є таких. Як мати цю свободу, як переживати цю свободу?
І тут сказано саме про те, що у нас є проводир, звершитель віри Ісус Христос, який взяв на себе наші гріхи. Що це означає практично в нашому житті? Наш Господь знає силу будь-якої спокуси. Бо Біблія говорить, що Він був спокушений у всьому, крім гріха. Тобто Він пережив самі потужні спокуси в різних сферах і тому може спокушуваним допомогти. Позиція є ось в чому. Христос знає сферу будь-якої спокуси, в якій ми перебуваємо. Христос знає силу спокусника. І Господь дає сили для своїх послідовників, для того, щоб вони перемагали з ним. І Божої благодаті достатньо для того, щоб кожен християнин міг, відкриваючи своє серце перед Богом, говорити про свої переживання, говорити про свої немочі, говорити про свої неудачі. І для перемоги над гріхом вкрай важливо, щоб християнин міг погодитися на деякі речі. Перш за все, Слово Боже говорить про те, що ми маємо погодитися на те, що ми сини. І ми приймаємо цей статус. А як сини погодитися на Господнє виховання. Бо цей текст говорить про те, що сину мій, не нехтуй Господнім картанням і не падай духом, коли він докоряє. Бачите, Батько, Отець Небесний, через Дух Святий нас називає своїми дітьми, синами, доньками, але має картання, має докори. Далі написано, адже кого Господь любить, того і карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ж ви залишаєтеся без картання, якого зазнали всі, тоді ви незаконні діти, а не сини. Тобто, Біблія говорить про те, що в моменти наших падінь виховним методом з боку Бога до своєї дитини може бути застереження, картання, докори, може бути навіть покарання. Яке воно є, визначає Господь. Але якщо ми свідомо розуміємо, що ми грішимо, ми можемо відчути на собі Божу дисципліну. Вона виглядає дуже по-різному і персонально. Особисто до кожного Бог відноситься з повагою, з прийняттям як своїх дітей, але це ми можемо переживати. Біблія навіть каже, що це ознака того, що ми законні діти. Тобто кожен християнин, розуміючи те, що він хоче перемогти гріх, вступає в особливі стосунки з своїм Отцем Небесним. Він може давати попередження нам і споряджати нас силою для того, щоб ми перемагали гріх. Він може давати нам навчання, як уникати гріха. І ми маємо дослухатися до цього. Він може нас картати, і наше серце, наша совість буде дорікати нам. Дух Святий буде говорити до нас. З метою того, щоб ми прорвали цю блокаду і вирвалися із цих пут і капканів гріха. Але якщо християнин не дослухається або докладає мало зусиль, маючи силу Божу, або в чомусь він лукавить, Слово Боже говорить, що Бог починає карати. Карає по-різному. Але переживаючи певні покарання від Нього, ми навчаємося, і це доставляє нам добрий плід святості. Для того, щоб нам бути учасниками в Його святості, так говорить Слово Боже. І тому покарання – ознака синівства, батько говорить з дітьми, і ми стаємо учасниками Його святості, і таким чином, навіть зазнаючи певної болі, християни починають ставати над гріхом, панувати над гріхом і перемагати його. Ви скажете, ну це, можливо, дуже важка дорога і висока ціна. Я не знаю, кому і скільки потрібно платити за те, щоб перемогти гріх, непереможений нами. Але коли ми погоджуємося на таку ціну, ми справді входимо в Божу свободу, в свободу Духа Святого, в життя в повній Божій благодаті, життя в прощенні. Тоді в нас немає сумнівів, що Бог простив нам гріхи. І навіть якщо ми завтра спіткнемося, ми стаємо більш уважнішими до того, що ми робимо. Ми вивчаємо, яким чином потрібно перемагати гріх, і Бог наставляє нас до цього. Якщо ми зневажаємо цим, ми дуже багато втрачаємо. Ось чому немало християн розчаровуються і кажуть, що вони не вірять, що коли-небудь настане в їхньому житті такий час або період, коли вони можуть сказати: я переміг цей гріх.
І в своїй самопевненості ми не повинні так говорити. Наприклад, що я вже переміг ту саму неправду, чи я вже настільки став смиренним, що я вже не можу гордитися. І інші речі. Бо Біблія каже, хто стоїть, бережи, щоб не впав. І страх Божий нас навчає тому, щоб ми дивилися на звершителя нашої віри Ісуса Христа. Бо все, що ми маємо, це сьогоднішній день. Це реальні стосунки з Богом саме сьогодні. І спокуси, атаки диявола, які направлені на нас для того, щоб нас збити, зупинити, і ми згрішили. І навіть якщо тривалий час ми чогось не робимо і перемогли, це не означає, що це не повернеться в наше життя. Але ми не є фаталістами, ми не є песимістами, тому що ми розуміємо, що Божої сили достатньо, і наш Небесний Отець знає, як нас дисциплінувати. Ми пам'ятаємо наші уроки минулого, як Він нас дисциплінував, виводячи від цієї залежності, даючи можливість перемогти в спокусах, то сьогодні навчені із минулого, а ми робимо вчасно правильний вибір, правильні рішення, правильні думки. І це є наша духовна дисципліна благочестя. Це мої духовні правила, як діяти для того, щоб уникнути того, що зводить мене. І це достатньо важливо. Якщо ми цього не робимо, є жахливі наслідки непереможного гріха. Бо будь-який гріх може бути непереможний. Перш за все, для самого себе. Наслідки є в тому, що ми втрачаємо радість і мир в Господі. Тоді нам погано, тоді інші винуваті, у нас ростуть претензії до оточення, відсутнє постійне спілкування з Богом. У нас втрачається апетит до Слова Божого, до молитви. У нас немає бажання відвідувати церкву, у нас немає бажання служити. Ми відчуваємо безсилля, це певна апатія. Ми починаємо вести подвійне духовне життя лицеміра. Наш фасад виглядає, можливо, ще і непогано, але внутрішність зазнає чергової поразки. Більше того, у християнина навіть розвивається синдром невір'я. Не тільки в те, що він не може перемогти гріх, а він не вірить, що Бог сильний взагалі дати йому силу, а потім навіть атеїстичні погляди.
Бога не існує. І багато людей починали з того, що зневажали, падаючи в якусь спокусу тим, що вони грішать, а закінчували тим, що вони казали, Бога немає. Вони тоді ненавидять інших, ворожнеча, неприйняття, поділення, зло до ближніх і навіть до самих рідних. І таким чином людина руйнується із середини. Гріх, який зневажається і неможливо перемогти, приводить до цього. А в нашому оточенні, в нашій сім'ї, в колі близьких, це більше приховане наше життя, це віддалення від чоловіка, від дружини, від дітей, це порушення ось тих стосунків правильних, християнських, належних. Людина впадає в таємні гріхи, бо один гріх тягне інший гріх, іншу спокусу, ще сильнішу. Якщо говорити за церкву, то людина, яка заплуталася у своїх гріхах і зневажає вчасним освяченням і покаянням, вона стає гірким коренем для інших і травить багатьох. Багато людей будуть осквернятися від неї. Ось чому в цьому ж посланні написано, що пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Бачите, гірке коріння, навіть таємне приховане, воно потім опоганює багатьох. І тому спокуса для спасеної людини, яка не перемагає свій гріх, сіяти підозри, сіяти неприязнь, непрощення, несприйняття інших, претензії, опозиції, ворожнеча, поділення між братами, сестрами, зосередження тільки на якихось негативних моментах. І, як правило, такі люди завжди бачать погане, тому що їм самим погано. Більше того, це відкритість до єресі і до лжевчень. Саме так і народжуються єресі, викривлене, неправильне подання істини, скривлення цієї істини. І це все результат опоганення гріхом. Така людина, яка заплуталася у своїх гріхах, вона не може бути сіллю і світлом для цього світу. І тому Слово Боже говорить тут саме про це. Звичайно, маємо бути абсолютно чесними перед Богом. Якщо ми приймаємо Боже виховання, інколи це навіть може бути боляче, ми маємо чесно визнавати свої провини, вчасно сповідуватися і, перебуваючи в ньому, коли Дух Святий робить свою роботу, обов'язково підкоритися тому, що Він говорить. Бо, відкриваючи нам наші гріхи і наші недостатки, Бог дає достатньо сили і благодаті для того, щоб ми і каялися в цьому, вставали і рухалися далі. Тому наша позиція є в наступному. Християни можуть чинити гріхи. Християнин може впасти. Християнин може навіть певний час повторювати один і той самий гріх і не мати сили для того, щоб його перемогти. Але Бог точно гарантує, що Він дасть достатньо сили свого об'явлення. І Дух Святий буде працювати над нами рівно стільки, щоб ми могли перемогти навіть непереможений гріх, як нам здається. І переживаючи оцей процес, підкоряючись його вихованню, приймаючи його покарання, відкриваючи своє серце перед ним чесно, визнаючи і вчасно сповнюючись його силою, ми переможемо будь-який гріх і будь-яку спокусу. І будемо йти і служити в свободі Ісуса Христа. Бажаю цього всім нам і віримо, звершитель нашої віри, наше спасіння, той, хто звершує процес освячення, він цю роботу звершить у нас для перемоги і для своєї слави.